Треба зібрати, да, іграшку. Ось вона, ось така іграшка.
Это кто, динозавр, да?
Да. Это от юрского периода.
А у тебя какой?
Я не буду смотреть.
Ты не будешь кушать, да?
Розгортай свій подарунок, розгортай. Нам дали двоє дітей.
Да такой же.
Угу. Угу. Які маленькі-маленькі.
Так, ну мій.
Ань, продвинься, человек сядет.
Зараз. Така котлета.
О, бургер.
На. Данька, тобі дарує, Соня тобі дарує, тримай.
Це ж Тірекс, да?
Дякую. Боже, дякую тобі.
Новий подарок.
<laughs> Ану, покажи. Зібрав вже Данило.
Ми не знаємо.
Ось такий.
Да, такой.
Тиранозавр, да? Такий самий.
Такий самий.
Вроде да.
Це ж тиранозавр, бачиш, у нього маленькі оці лапки передні, да.
Какая нижняя шелепа, глянь.
Тиранозавр Рекс.
Да-да-да, я бачила. Рекс.
Рекс 5.
Ну, як на долоню, такий розмір ось. На долоню.
Что, они все одинаковые?
Маленький.
Да ничего. Там коллекция.
Це від Я Маріуполь нас запросили. Ми отримали запрошення і прийшли до Макдональдсу.
Наборы с игрушкой.
Це мені купив Рома. Будеш, Ром?
На
Це велика, да, картопля? Я ціну показувала. Ціна ось. Велика картопля. 75 гривень, да, і соус 16.
Просто буду работать в Макдональдс.
Ось така картопля.
Сміши мене.
Що? Щось такі бувають, бачите? Це, як він називається, на хвості у нього та штука?
Я не знаю. Я не разбираюсь. Но у нас два таких есть.
Шипохвост, шипохвост. Собі відшукала чашку, як в Маріуполя. Ось ціни на них. Це в Тамтамі. Ось ціни. Ось сама чашка, вдома покажу.